Ні писати вони не вміли. Як побачили директора, з переляку мліли.
А тепер вони красиві та розумні стали. Повели усю науку в школі по спортзал.
Час минає, ви дорослі хлопці і дівчата, ми вам хочемо щиро побажати. Щоб у вузі, щоб вступили б, щоб водились гроші, щоб у вас усіх родились діточки хороші.
Випускники, які ви всі красиві, усміхнені, веселі чи пурні. Дивлюсь на вас, на обличчя щасливі, дорослим стати хочеться мені. Перший клас вам всім бажає і здоров'я, і добра, щоб ви всі були щасливі і не знали горя й зла. На останній ваш урок прозвенів сумний дзвінок. Вам бажає перший клас в добрий путь і в добрий час.
Легкий путь і добрий час, в успіх ми ваш віримо, а на згадку вам про нас солодкий подарунок.
Ми маленькими були, розуміли мало, кожен ранок на дворі вчителька зустрічала, а тепер усі ми, як одна сім'я, найрідніша в світі вчителька моя.
Останній дзвоник кличе, дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.
Свято останнього дзвоника у школі №9 міста Стрия оголошується закритим.
Право першими зайти до школи у цей святковий день надається випускникам.
Простели мені, мамо, рушник, я промовлю молитву на ньому. Простели мені вірші слова, що колиску гойдали вербову. Простели, щоб навіки жива моя мова чекала промову. Простели мені два кольори, щоб душа моя пістеляла. Простели, щоб не йшла я тайком, простели, щоб душа не стихала.
Тож запрошуємо до залу випускників 2012 року. Запрошуємо до залу справжнього джентльмена, гарного, вічливого і ділового. На вигляд він тихий і скромний, але потенціал величезний. Шкільні науки засвоїв на відмінно. Переможець шкільних та міських олімпіад. З комп'ютером на ти. Відразу всі впізнали. Це Литвин Андрій.
Злегка замислена, злегка манерна, прима шкільної сцени, танцюристка суперклас, чарувала своїми хореографічними виступами на всіх шкільних заходах. З першого класу прославляла не тільки школу, Але й рідне місто. Вона не може бути непоміченою оточуючими. Зустрічайте Лисишин Марту.
Відмінниця навчання, гордість школи, наполеглива, старанна, призерка багатьох шкільних та міських олімпіад, чесна та справедлива, розумна і мила. Англійська її стихія. Кажуть, що стане перекладачем вмілим. Вітайте Анастасію Тимчій!
Барометр гарного настрою, непосидючий, інколи ліквідатор дисципліни і порядку, зате душа компанії, справжній господар, у майбутньому відомий фермер. Ви вгадали? Це Лещишин Андрій.
Володарка найчарівнішої усмішки, основний редактор всіх газет класу. Ця загадкова красуня з гарним чорним волоссям Фецинець Божена.
Симпатична щебетуха, активна, енергійна, розумна, чесна і справедлива, з відкритим серцем, художниця, малюнки якої не залишали нікого байдужими. Зустрічайте Паліводу Марію.
Цього юнака добра душа, чисте і велике серце. Він хороший друг, його любить і знає вся школа. Без нього не проходить жоден тенісний турнір школи і міста. І всім зрозуміло, що це Мицик Роман.
Найдобросовісніша учениця, організатор порядку і дисципліни, добра господиня і хороший друг, приємний всім її золотий характер, робила перші вдалі спроби по створенню шкільної преси. Зараз увійде до залу прекрасна Оксана Гаврилів.
Модниця, кокетка з особливим характером, елегантна, стильна, розсудлива. В неї ціль в житті, до якої вона йде вперто і впевнено. Зустрічайте Коростовську Юлію!
Загадкова, скромна і спокійна, щедра і врівноважена, мовчазна дівчина з теплою посмішкою, хороший друг, який ніколи не зрадить, а звати її Ольга Палівода.
Ніжна і вихована, привітна і мила. Зачарувати своєю посмішкою може будь-якого хлопця. Зустрічайте Тиркус Юлію!
Вона врівноважена і відповідальна, приваблива і мила дівчина з гарними, великими очима. Вітайте Коцибу Вікторію! Урочистий вечір, присвячений врученню атестатів випускникам 2012 року Стрийської загальноосвітньої школи №9, оголошується відкритим.
Starlight's playing magic in your hair. Just you and me, surrounded by the city lights. It's got me Feeling something special in the air. And even though I'm feeling very close to you, we're still strangers thrown together for a dance. And then all at once, we're dancing like lovers, holding on, but about to lose control. We're flying and we're falling, and the fire inside is calling, dancing like lovers, close and slow.
Слово для урочистого оголошення наказу про випуск учнів 11 класу 2012 року надається заступнику директора з навчально-виховної роботи Кухарчук Любомирі Іванівні.
Згідно інструкції про проведення і випуск учнів загальноосвітніх навчально-виховних закладів України, затвердженої наказом Міністерства освіти України і рішенням педагогічної ради школи від 11 травня 2012 року номер 4, наказую видати атестат про повну загальну середню освіту і нагородити золотою медаллю Лисишин Марту Степанівну. Видати атестат про повну загальну середню освіту і нагородити золотою медаллю Литвина Андрія Васильовича. Видати атестат про повну загальну середню освіту і нагородити золотою медаллю Темчій Анастасію Євгенівну. Видати атестат про повну загальну середню освіту Гаврилів Оксані Михайлівні.
Коростовській Юлії Васильівні. Коцибі Вікторії Миколаївні. Лещишину Олегу Ігоровичу. Мицику Роману Володимировичу. Паліводі Марії Богданівні. Паліводі Ользі Богданівні. Киркус Юлії Михайлівні. Фецинець Божені Олегівні. Оголосити подяку за активну участь у житті школи Литвину Андрію Васильовичу, Лисишин Марті Степанівні, Фецинець Божені Олегівні, Паліводі Марії Богданівні, Тимчій Анастасії Гаврилів Оксані, Коростовській Юлі. За активну участь у суспільно-корисній праці оголосити подяку Лещишину Олегу, Мицику Роману, Тиркус Юлії, Паліводі Ользі, Коцибі Вікторії. Оголосити подяку за спортивно-масову роботу Мицику Роману, Литвину Андрію, Лещишину Олегу, Яблонському Михайлу. Оголосити подяку батькам за активну участь у навчально-виховній роботі Лисишин Оксані Миколаївні, Литвин Раїсі Іванівні, Тимчій Олені Віталіївні, Нестеренко Людмилі Іванівні, Гурі Лесі Іванівні, Коцибі Олені Сергіївні, Фецинець Лесі Степанівні, Паліводі Богдану Мирославовичу, Філяс Марії Іванівні.
Нагородити почесною грамотою за активну участь у вихованні підростаючого покоління, за добросовісне виконання професійних обов'язків класного керівника 11 А класу Кузів Оксану Петрівну.
Дорогі вчителі, наші педагоги, шановні батьки, тати, мами, бабусі, дорога родина і найдорожчі наші випускники. Проходить час, проходять роки, і на початку літа школа завжди прощається зі своїми випускниками, які розлітаються в різні місця, вузи, за кордон, хто куди і кому як суджено. Але ви знаєте, одне я запримітив за оці роки у школі, що всі вони буквально через рік-два дістають велику ностальгію і всі прагнуть повернутися до школи. І знаєте чому? Та тому, що це працює правило, яке завжди ми говоримо нашим дітям. Так, як ми вас любимо, так, як ми до вас будемо відносилися і відносимося, і будемо відноситися, і будемо любити, вас ніде більше так не будуть любити. Ні в вузах, ні в технікумах, ні за кордоном, ніде би ви не пішли. Тому що ви для нас будете рідні. Ви як олімпійські чемпіони, ви не маєте слова «екс». Ви є просто випускники 9-ї школи. І я хочу щиро вас привітати. Дай Боже, щоб все, що ви собі запланували, все, що ви собі підготували, а зокрема до дівчат найпотаємніші ваші сокровенні мрії, нехай здійсняться, нехай все у вас буде гаразд, нехай Матінка Божа вас охороняє, так як вона в школі вас охороняла 11 років. Нехай буде все у вас добре, нехай будете ви здорові, щасливі. І завжди, щоб оця ностальгія, яка так вона пробивається, і я це вже відчуваю у кожного з випускників, нехай вона також не покидає вас. І щоб найшвидше ми вже зустрілися, і щоб ви похвалилися і сказали: Зіновій Васильович, або Тетяна Клавдівна, Любомира Іванівна, Богдан Романович і всі Оксана Петрівна, ми поступили, ми здійснили те-то, ми зробили те-то, ми багато чого зробили, бо ми випускники 9-ї школи, і ми мусимо це робити, бо ми будуємо майбутню Україну. То дай Бог, щоб ми щасливо побудували цю Україну. Нехай Матінка Божа, яка стоїть на подвір'ї, постійно вас охороняє, а ви не забуваєте нашої рідної школи і завжди приходите з поганими, чи не дай Бог, але навіть сумними, але найбільше з радісними новинами, щоб ми тішилися разом з вами, що ми таких випускників випустили, і вони щасливі, розумні і будуть будувати Україну. Слава Ісусу Христу!